Організації, наприклад, Rafał Mekler. Він є лідером проросійської партії «Рух Народовий», яка також входить в опозицію до партії «Конфедерація», яка є справді антиукраїнська. Також відомо, що він є власником транспортної компанії, яка під час війни возить товар з Росії до Польщі. Також зараз до блокування доєднуються дивні організації мисливців, рибаків, які не мають безпосереднього впливу на експорт зерна до Польщі. Також варто відмітити, що польських товарів до України експортується на суму одинадцять мільярдів доларів в рік, тому це має безпосередній вплив на економіку Польщі. Тому є думка, що блокування створене спеціально, щоб розлютити польський і європейський народ проти українців. І також це напруження, яке на даний момент є на кордоні, вигідне лише Росії. сьомого квітня будуть проведені місцеві вибори у Польщі, де на даний момент виграє опозиція. Тому є ймовірність, що до цього моменту ситуація буде незрозуміла і блокування може продовжитись. Тому що виборці у менших місцевостях – це є фермери. А яка ваша думка? Чи торгівельний